Ліцензія для ветеринарів у кілька кліків. Нова електронна послуга відтепер доступна у Дії.
Загалом це класно, оскільки діджиталізація у нас заповнює весь наш простір, і можна сидіти вдома, загрузити швидесенько на свій смартфон там, чи комп'ютер необхідні документи, підтвердити все, зробити там скан копії, відправити і отримати результат. Не потрібно нікуди не їхати, зекономити свій час, плюс свої нерви. І це дуже добре, оскільки виключається ланка, скажімо так, яка може недобросовісно поставитись до вас, наприклад. Тобто це все робить комп'ютер чи зараз АІ, і відповідно це добре.
Василь Дикий каже, понад 10 років, як відкрив ветеринарну клініку в Ужгороді, і добре пам'ятає, як отримував ліцензію. Резюмує, не порівняти з сучасними можливостями.
Ой, це було ще в далекому 2014 році. Ми приходили в обласне управління, приносили цілу пачку документів, щось доносили, спілкувалися з людиною, вповноваженою по прийому документів. І це трошки було довго, якщо чесно, ось так от. І багато потрібно було оформлювати, писати вручну. Ну, трошки незручно, але на 2014 рік, ну, було тільки так.
Отримати ліцензію у такий спосіб можуть фізичні особи-підприємці та керівники юридичних осіб, які займаються ветеринарною практикою. Ця система дозволяє уникнути непотрібних відмов і пришвидшити оформлення. Послуга безкоштовна, заявки подаються онлайн без паперової тяганини.
Впевнений, що потреба є, оскільки є в кожному місті лікарні ветеринарні, як комунальні, там, державні, так і приватні. Тому точно в цьому є потреба, оскільки такі ліцензії надаються регулярно тим чи іншим користувачам. Необхідно підвантажити необхідні документи. Відповідно, ці документи будуть за допомогою штучного інтелекту швидше розглянуті, передані спеціалісту для прийняття рішення, для видачі такого дозволу, такої ліцензії або відмови.
Процес виглядає так. Заявник реєструється на порталі «Дія», заповнює і підписує заяву електронним підписом КЕП, додає інформацію про приміщення, освіту, кваліфікацію персоналу та матеріально-технічну базу. Далі документи автоматично потрапляють до системи «єДозвіл», де штучний інтелект проводить попередню перевірку, виявляє помилки та формує рекомендації для експерта, який протягом 10 робочих днів приймає остаточне рішення. Ліцензія буде видана або надано інструкції для доопрацювання заявки. Варто додати, це одна з перших державних ініціатив за участі штучного інтелекту.
Це прискорює розгляд документів, оскільки не втрачається часу для розгляду і аналізу документів. Це робить штучний інтелект. Відповідно, штучний інтелект надає рекомендації Які виявлені, наприклад, там помилки або недостатні якісь документи, спеціалісту, який буде розглядати дане питання. Будь-яка ситуація, вона індивідуальна. Якщо це дуже багато буде документів неправильних, то відповідно це багато часу зекономить, оскільки кожен документ не потрібно буде перевіряти.
Ця технологічна інновація сприятиме розвитку ветсфери і на Закарпатті, зокрема, адже швидкий доступ до ліцензії значно спростить роботу, розширить можливості для ветеринарів та підприємців цієї сфери. Крім того, цифровізація послуг підтримує малий бізнес, особливо у гірських та віддалених районах краю, де нерівномірний доступ до адміністративної інфраструктури – реальна проблема.